Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную вашій увазі ранкову афірмацію, яка допоможе налаштуватися на прекрасний день та створити гарний настрій і намір. І зараз вдягни навушники, якщо є така можливість. І в процесі займайся своїми ранковими справами та слухай ці слова. Зроби глибокий вдих і видих. Посміхнись новому дню. Сьогодні твій день. Повторюй про себе або разом зі мною. Я прокинулась з відчуттям радості. Я вдячна за цей новий день. Моє тіло сповнене енергії, а моя душа світла. Я дозволяю собі бути щасливою сьогодні. І відчувай ці нові енергії та емоції, коли ти говориш ці слова. Я відпускаю вчорашнє. Сьогодні я обираю новий початок. Я налаштована на добро, радість і гармонію. Усе, що трапляється сьогодні, веде мене до кращого. Я притягую позитив і добрих людей. Мені легко бути собою. Я випромінюю світло і любов. І вони повертаються до мене. Я відкриваю серце для щастя.
Сьогодні я бачу красу у дрібницях. Я обираю усміхатися. Я вірю у себе і свої сили. Мій день наповнений можливостями. Я вдячна за цей момент. Я вдячна за життя. Я вдячна за себе. Відчуй цю внутрішню вдячність собі, Всесвіту, людям, які поряд із тобою. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло наповнюється енергією, як твоє серце розкривається від радості. Сьогодні прекрасний день. Сьогодні ти створюєш своє щастя. Сьогодні все вдасться.